Вітання! Ми у прямому ефірі. Здається, зараз перевіримо звук. Так, все, ми у прямому ефірі. Всім вітання.
Вітаю.
двадцять суперкорисних хвилин. Тому відкладайте все в сторону і уважно слухайте. Для тих, хто бачить мене в перший раз, давайте знайомитися. Мене звати Anna Voronova і я директор закордонного представництва журнала Business Woman в Португалії. Журнал Business Woman акредитований в Євросоюзі, представлений більше ніж в двадцяти п'яти країнах Європи. Ми є інформаційними лідерами і надаємо ту інформацію, яка потрібна вам, вашому бізнесу і вашій експертності для того, щоб розвиватися якісніше, швидше і бути попереду. Саме тому ми розпочали експертні рубрики і розпочинаємо ми наші експертні рубрики з теми нерухомості. І сьогодні у нас в гостях експерт з великої літери, засновниця, власниця агентства нерухомості в Португалії, в Лісабоні, Tetiana Bolila. Tetiana Bolila не тільки експерт, але ще й неймовірна харизматична жінка. І я неймовірно щаслива тим, що я знаю її особисто. Якщо ви ще не підписані на сторінку Facebook, обов'язково сьогодні це зробіть. Отже, Тетяна, вам передаю, пані Тетяна, передаю вам слово і прохання у нас відповісти на два питання. Ми всі знаємо зараз, що питання нерухомості – це просто номер один питання, да, не тільки як оренди, так і купівлі житла. Тому, будь ласка, розкажіть в загальному про вашу, про ваше агентство, агентство нерухомості, а також загальну картину дайте того, що зараз відбувається в Португалії з нерухомістю.
Добрий день усім. Ну, по-перше, дозвольте мені представитися. Мене звати Tetiana Bolila, я директор агенції нерухомості в Португалії «Lider Portugal». По-друге, я хочу подякувати Анні за таку пропозицію бути експертом, бо це велика честь і повага, і я дуже щаслива від того. Агенція наша працює вже, якщо сказати правильніше, досвід роботи у сфері нерухомості в мене вже близько вісьми років. Тому трошки ми вже такі а, розумники в цій справі.
Що ще можна сказати? Ми працюємо. Ми працюємо як агенція нерухомості, яка займається продажем. Працюємо більше з клієнтами, тому що ми знаходимося у Португалії, і, звісно, у нас більше клієнтів, які приїжджають до нас, і ми працюємо з ними. Тобто це по, по запиту клієнта шукаємо, допомагаємо орендувати. Також ми займаємось релокацією компаній, відкриття рахунків компаній і так далі. У нас дуже багато партнерів. Це те, чим ми вже обжилися, бо ми вже тут ось-ось і будемо місцевими. Тому звертайтеся. Щодо ринку.
Тетяна, я прокоментую, ви ще ж займаєтеся також питанням інвестицій, якщо не помиляюсь, так?
Да, інвестування – це така тема, яка вона, звісно, завжди йде із покупкою нерухомості як для життя, так, звісно, і для інвестицій. Тому ми займаємося усім цим в такому великому проєкті. Він поєднує усе, тому що дуже часто люди, а, більше, більше людей навіть не знає, що вона хоче купити, а має малюсінькі плани. І я підходжу до того своєю командою, від тих маленьких понять про Португалію ми вже маємо великий план із поясненнями, де краще, тому що ми думаємо про людину і завжди стараємося надати найкращий сервіс і зрозуміти, що важливо для людини, що вона любить, що вона хоче бачити, куди хоче інвестувати, на що вона розраховує і так далі. Отак і працюємо. Ну, нелегка та справа працювати з людьми, я добавлю.
А, пані Тетяна, існує така думка, що ви купляєте або орендуєте не квартиру, ви купляєте або орендуєте стиль життя. Португалія, мені здається, була певний такий час, кажуть, що вона на краю світу, але я кажу, що вона не на краю світу, вона на початку світу, шуткують місцеві. І мені здається, тільки зараз її починають відкривати. Звісно, є багато факторів, такі як війна на Україні змусила, звісно, зараз змусила людей змінити їхнє місце проживання. І тому це один із тих факторів, які, да, зараз в Португалії певний такий бум на оренди квартири, але також паралельно з цим є ще й такий момент, що Португалія стає все більш і більш популярною серед е, таких країн, як серед європейців, е, які із задоволенням приїжджають сюди жити, тому що клімат, це я скажу на власному досвіді, після деяких поїздок в Дублін, наприклад, да, в Ірландію, ну що просто клімат – це фантастична країна для життя, це справжній такий рай. Тому, будь ласка, розкажіть тенденції в плані регіонів, так, можливо, можливо, зараз нас будуть слухати ті, хто думає про переїзд або інвестицію, тобто в загальному обрисуйте, яка ситуація по нерухомості. Угу.
Анна, ви абсолютно праві. Я вважаю, що Португалію тільки зараз починають відкривати. Тільки зараз, тому що а, все ж таки вісім років ми бачимо, що відбувалося, да, на ринку нерухомості. І зараз дуже великий попит. Ну, я хочу вам додати, що це не тому, що війна в Україні. Дійсно, війна спровокувала більше людей, які в пошуках оренди, якийсь певний час десь побути, перечекати або зберегти свою сім'ю, да, це, це небезпечне місце. Тому в Португалія в п'ятьорці саме країн небезпечних. Це це. Але дійсно багато попитів по оренді. Зараз українці купують менше, ніж усі другі національності, любі Ірландія, да, наприклад, англічани і так далі. Ну, це тому, що країна не вивчена, вона далековато була, і тут, як ми знаємо, було більше заробітчан українців, але зараз тільки-тільки люди починають розуміти і хотіти ту Португалію далеко і так далі. Дійсно, тут чудова погода, тут прекрасна і недорога в порівнянні з усіма їжа. Ці люди, португальці, вони не агресивні, вони не расисти, вони приймають нас. І якщо ви людина, яка відкрита і готова до спілкування, вони вам відповідають тим самим. Що саме прикольне тут, це коли ти вчиш тільки португальську мову, ти ще не розумієшся, ну вивчим там те bom dia і obrigada, і їм кажеш, і вони вже в захваті от того кажуть: Боже, як ви чудово розмовляєте португальською мовою, хоча це ж така трошки брехня условна, але їм так приємно, що люди вчать ту мову. Так от, щодо ринку, дійсно, зараз в Португалії проблема не з клієнтами, проблема в Португалії з продуктом. З продуктом те, чим торгувати, що продавати. Дуже зараз багато було до, ось до цього певного часу, і, і зараз багато новостроїв, да? Але є така тенденція, що це діло буде все ж таки, мабуть, урізатися, тому що з тим, що прийняли зараз, а, уряд Португалії прийняв по золотим візам, це не тільки золота віза, що та програма закрита, а це все ж таки трошки підрізали крила тим застройщикам, інвесторам, які зайшли в Португалію. Тому я так думаю, це моя особиста думка, все ж таки буде трішки те діло врізатися, інвестори будуть тікати, бо це неприємна річ, коли ти щось програмував, коли ти входив, коли ти вкладався в країну, а тут трошки тобі підрізали ті крила. Побачимо, що воно буде, але е, нового багатенько, ціни у Португалії космічні. Чому? Тому що попит попит дає вже ту ціну, якщо все продається на стадії тоді, коли ще тільки почали косити траву для того, щоб вирити той котлован під будинок, а вже половина усього продана, уявіть собі, які ціни. Дійсно, попит диктує ціну, тому ціни по нашим міркам і те, що я чую від наших клієнтів, космічні. Дуже часті питання від клієнтів і в Фейсбуці, і, і завжди пишуть і питають: Тетяна, ну як ви думаєте, коли впадуть ціни? Слухайте, мої дорогенькі, я вісім років у цій професії. Я кожен рік це чую, кожен рік всі кажуть, ну ми ще потерпимо, почекаємо, придержимо, і кожен рік ростуть ціни. Не знаю. Зараз за цими обставинами мені вважається, що а, ціни будуть от на цьому рівні, а може, можливо, якщо буде вже менше цього нового, менше буде продукту і ставати ще менше, може ціни трошки і підуть угору. Тому, хто знає.
Пані Тетяна, буквально ще пару хвилин, тому що ми заявили про двадцять хвилин, але вони будуть на постійній основі кожен понеділок, ми будемо кожен раз зачіпати якусь таку болючу, важливу тему. Я думаю, що давайте ми, в мене таке питання зразу виникає щодо по оренді. Я знаю, що у вас а, основний фокус все ж таки це продажа, але ми ще всі розуміємо, особливо для наших українців, які змушені були переїхати з України, отже стоїть питання оренди, тому що вимоги до оренди шалені. Так, ми всі знаємо про те, що Португалії вимагають за декілька місяців вперед оплати.
Да. Ні, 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 це вже не кілька місяців.
Так, розказуйте.
Можна я переб'ю, я бігом тоді скажу, дійсно, це величезна проблема, те, чого не розуміють українці, це не вкладається в голові, але є тому пояснення. Дивіться, зараз, згідно закону останнього, ви можете оплатити оренду тільки чотири місяці. Два, наприклад, помісячний, останній, перший, і ще це по закону. Але по закону це не означає, що люди не будуть у вас просити, або ви не будете пропонувати. Ви самі будете пропонувати. Чому? Беремо квартира є у оренду. На неї на сьогоднішній день черга, останні наші, останні наші експерименти з орендою для клієнтів, бо в мене є компанії, які роблять релокацію, і це моя робота знайти для них приміщення. Так от, останні наші тенденції такі. Черга з двадцяти сімей, запрошую документи, і людина, яка здає, обирає. Так от, для того, щоб виграти, уявіть, той конкурс, ми запропонували на два роки наперед оплатити.
І тільки тоді ми змогли, скажімо так, захватити ту квартиру. Квартира гарна і по гарній ціні, тому тільки наперед.
Це бізнес-релокація була, правильно? А що робити, звич... давайте так скажемо, сімейним, наприклад, сім'ям, які...
Оце, ні, це і є, ми заселяємо релокацію, робимо компанії, ми заселяємо їхніх працівників, їхніх сотрудників.
А, окей.
І тому оце так. А що можу тільки сказати? Що якщо людина шукає сама оренду без допомоги агенції нерухомості, я вже казала, шукайте на не, не ідеаліста, не сидіть, то не один єдиний такий носій. Шукайте у фейсбуках, у приватних повідомленнях. Що повинно бути? Нікуди від того не дітися. Якщо в людини немає резиденції на території Португалії і доходу, це тільки каже про те, що ви будете платити гроші наперед. Вам більше ніяк не вмовити ні одну людину здати квартиру. Розумієте, ви хочете на рік, будьте готові від шести до року оплатити, і тоді у вас є можливість те захватити, те, ну, да, взяти в оренду те, що ви хочете.
Пані Тетяно, це така ситуація по Лісабону, тому що ми всі розуміємо, що це столиця, столиця.
Ну, слухайте, да, всі ж хочуть у столицю, всі до чогось прив'язуються. Наприклад, айтішники, вони не люблять Лісабон, кроме парку націй, то всі знають то, да, то місце, де вони селяться, де вони обожнюють, бо воно більш таке модернове, не історичне і так далі. Але е, більшість теж важ... любить е, селитися в пригороді. Але ситуація та сама, дуже мало нерухомості, і тому має право обрати той, хто її здає. І він що? Він обирає найкращу пропозицію. Найкраща пропозиція – це хто гарантує свій доход, хто має гарні контракти не з українськими компаніями, а з іноземними компаніями, де він з ким працює і так далі. Тому в тому є проблема. Але все, все можливо вирішити, якщо ви звертаєтесь до професіоналів. Вони вам підказують, вони на вашій стороні, і ми робимо все, щоб допомогти людям.
Окей, а, е, от тема з оренди, вона, мені здається, зараз така гостра. Можливо, ми цю тему м? трошечки розгор...
Дуже
трошечки розгорнемо на наступний ефір. І якщо можна, Тетяна, попросити не те, що пораду, а такі лайфхаки щодо того, які документи треба з собою мати, да, такі ось моменти. Тому що, ну, насправді,
Добре, добре, да, добре. Це дійсно дуже важлива тема. Я багато записую на Фейсбук, поради всього. Давайте на слідуючу зустріч беремо одна тема – як орендувати, як правильно підписати, почитати той контракт.
так, договори. Так, так, договір, договір. І ще такі моменти хочу нагадати, чому такі, можливо, я думаю, така ситуація не тільки в Португалії з тим, що вони багато документів потрібно для того, щоб взяти квартиру в оренду, бо в них по закону, якщо я не помиляюся, особливо якщо ви заселяєтеся з дітками, тоді, коли навіть ви перестаєте платити за цю квартиру, по закону вони не мають права вас там, ну, тобто така
Слухайте, я завжди кажу, для того, щоб трошки заспокоїти наших клієнтів, я вважаю, що права тих, хто знімає, захищені більше в Португалії, чим тих, хто здає. Щоб ви розуміли, виселити з квартири неможливо при, при неуплаті.
Да.
Це дуже великий процес. Якщо ви з дітьми, це теж дуже, ну як вам сказати, одним словом, тут з двох сторін потрібно все зважувати і дивитися. Це таке діло нелегке, тому що контракт оренди в Португалії – це велика відповідальність як із сторони того, хто здає, і як зі сторони того, хто знімає. Тут немає ігрів, це все згідно букви закону.
Окей, тоді ми цю е, тему, а вона реально така прям е, супер актуальна, ми її тоді розмо-, е, роздивимося в наступний понеділок о дванадцятій годині. Ми присвятимо двадцять хвилин тому, як правильно знімати квартиру, як правильно брати квартиру в оренду, які тре-, на що треба звернути увагу, які треба мати документи, і тоді ви нам надасте ці поради.
Так. Я з задоволенням поділюся всією інформацією, аби це тільки допомогло. І якщо ви завдяки тому, що я вам розповім, знімете самі, обов'язково позвоніть мені або хоча б ж напишіть у Фейсбук, щоб я про те знала.
Так, ми повністю вас підтримуємо. Діліться, будь ласка, ефіром з вашими друзями і знайомими, тому що тема реально важлива. Нагадую, що наступний понеділок о дванадцятій годині ми будемо обговорювати тему зняття квартири в оренду, тому ставте собі нагадування на телефонах, будильниках, записних книжках, тому що це пропустити не потрібно. Ставте нам лайки, пишіть, будь ласка, запитання і ще раз діліться із вашими знайомими та друзями, можливо, саме їм потрібна ця інформація. Ну що, я бажаю вам, пані Тетяно, гарного насиченого тижня, щоб ви ощасливили більше українських сімей, і тоді побачимось у наступний понеділок.
Добре, дякую всім, гарного дня.
Пока.